Е, Покажемо вам, як зняти подушку безпеки сидіння е, megane три. Ну, так само аналогічно знімається в Scenic третьому. Для цього нам потрібно ззаду сидіння. Є така, відщипається отут на замочку і витягується оп. З одного боку, з другого боку з пазів витягується. І отут знаходиться наша подушка безпеки. Ось вона. Е, потрібно відкрутити дві отакі гаєчки. Вони знаходяться ось тут. Одна і друга. І витягуємо. А, спочатку ще відключити фішечку. Ось є фішка в наших руках. І беремо подушку, отак чуть-чуть надімаємо, витягуємо і витягуємо з, з цього. Ось. Подушка в наших руках. Кому потрібна подушка, чи фішки, чи сидіння, чи щось по меганах, по сценіках і тому подібне, телефонуйте, компанія GobAuto.